Всім привіт! Ви на каналі TurboPotato. Сьогодні ми граємо в гру Left 4 Dead. Гра 2009 року. Я в неї, ну, це моя улюблена гра. Вона про зомбі. У мене на неї дуже багато модів є, але я такі самі-самі познімав. Сьогодні почнемо грати. Якщо захочете, пишіть коментарі, там продовжимо грати. Так, готові. Ну, легко ми, ким захочете, можемо пройти на експерті. Улюблений, ну я даже не знаю, персонаж чи як його назвати, це Еліс. Ось так. Тільки будемо. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь. Там напишіть коментарі, якщо хочете продовження. Ну, що, це вже четверте відео. Так. Вчора не було, тому що вчора всі, ну, я був зайнятий і не мог це, ну, знімати. Ну, зараз, напевно, це відео вийде десь у годин, напевно, 12 ночі, десь так, але так, продовжимо грати. Так. Ти залетить гелікоптер.
What the heck is that chopper doing?
It's leaving us. Also, say hell.
Hey now, no need to cuss him.
Так.
It's flying the hell away.
Ну, то мені подобається ходити з ну, з там
Hell on. Let's follow its lead and get the hell out of here. Hey, I bet it's headed to the mall.
цим як
There's an evacuation center there. Everybody grab some weapons. I'll lead the way.
У мене стоїть на ломі оця, як, ну, мод, і тепер ми ходимо ще, ну, фонарики. Так, у мене ще стоїть на різнокольорову кров. Так. О.
Grabbing a shot.
Шприц. Шприц.
This map.
О. Ще один. О. Бомба. Так, ну, взяти можна пістолет. Візьмемо Eagle. Так. О! О, так. О! Обожнюю. Так, тут є ще один. Так, о, товстун. Товстун. О, я його ненавиджу. Товстун. О! Турель. Я думаю, за них розповідати не треба. О, тут товстун був.
Grabbing a bile jar.
Пройдеться як воно.
Hey, we gotta find the stairs.
Так, ну, треба знайти сходи. Я цю компанію знаю на пам'ять. О!
Pills here.
Пігулки. Пігулки. Тут є пігулки.
Damn right.
Так. Зомбі, зомбі. О! Бімба. Так. Плювай, плювається. Ай, ай. Ой, ні. Не встиг.
Hell, I'm doing this right. Oh, yeah.
Так, продовжуємо грати. Так, зомбі, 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 зомбі. Так, відкриваємо. Ага. О. Хочете фокус? Ай! І тут знову ось так. Іти. Тут багато можна зробити всіх всяких багів. Там через цей карниз на низ. Ну, я так. Я люблю проходити по класичному. Так, ідемо далі. Так.
Thank the Lord this is still working.
A nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Все, ми на...
Shit, shit, shit. Hell we gonna do?
Hey, it's okay, man. We're gonna be fine.
Так, ну я думаю, буде
Tell me, what's your name?
Ellis.
4 серії, ну, ці
My name's Ellis.
How about you?
випуска.
Everyone just calls me Coach.
My name's Rochelle.
Перший це от цей
You?
Name's Nick. Don't worry about learning it, 'cause I ain't sticking around long.
якого готель, чи як він там.
Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
Другий буде вулиця. І ще один буде це ну, 4.
All right, in one sec. Get ready.
Так, все, продовжуємо. Якого. Готове. Воу! А, чого я не можу взяти?
Guns. Here comes some puke.
А, попав. Мисливець. Мисливські ковбаски.
Reloading.
Так, тут можна взяти... Ой, ой! Бурмило! Рушницю.
Reloading.
Якщо я не помиляюсь.
Down here.
Так, сюди нам треба.
This way, guys.
Тепер тут можете використовувати ці відео як туторіал для себе, як проходити.
Hey, I'm reloading.
This one looks like it's
Так. А ми так швиденько біжимо у сховище.
Come on, y'all, get inside now.
Куди ви закриваєте? Так. Так, ну, на цій гарній, гарній ноті можемо закінчувати. Можете подивитися на мій... Ну, як вам? Ну, просто дивіться. Так, ну... А зараз, ну, друга серія буде про мертвий центр вулиці. Так.
Ладно. То я думаю, що можемо на цій ноті закінчувати.
Oh, I'm glad I could never fit to be in 140 pounds.
Так що всім до побачення, гарного настрою і всього, всього і найкращого.